Всім привіт! Сьогодні буде трошки історичної справки про Google. У 2000 році Google вперше запустив рекламу, і першим клієнтом Google була компанія BMW. Наскільки всім відомо, компанія BMW має в своєму арсеналі штат маркетологів, які, <laughs> скажімо так, дикі маркетологи, які не нагинають ринок, і за ними не встигають інженера BMW, і тому BMW постійно течуть, ламаються. Ось, але при цьому ж багато хто сам тече від BMW. Ось в цьому сенс маркетингу. Запустили вони першу рекламну кампанію у вигляді того, що це була цікава інтерактивна гра для користувачів за допомогою сервісу Планета Земля Google, сервісу, який є і сьогодні. Ось, тобто це віртуальна карта, на якій були розміщені по світу три моделі BMW в 3D, і користувачі могли на картах відшукати ці BMW, подивитись їх з усіх сторін. Також, коли вони клікали по самій машині, вони переходили на сайт і читали вже детальну характеристику про ту чи іншу машину. Ось, а в Україні ж перша рекламна кампанія в Google AdWords раніше, це інструмент для запуску реклами мав цю назву, зараз це називається Google Ads. Раніше це було Google AdWords. Перша рекламна кампанія в Google AdWords в Україні була запущена у 2005 році. Це той період часу, коли в Україні мобільний інтернет це був GPRS, це кнопочні телефони. iPhone ще не вийшов, його презентували в 2007 році, презентував Стів Джобс. А інтернет можна було вийти зі швидкістю від 128 кілобіт на секунду до 1 мегабіта. При цьому в 2005 році не так було багато в нас інтернет-ресурсів. Ця індустрія достатньо дуже швидко почала розвиватися в плані digital, в плані маркетингу. Це, скажімо так, був початок того, що ми бачимо на сьогоднішній день, як ця індустрія розвивається, якими швидкими темпами це відбувається. Це був невеличкий екскурс в історію реклами, саме Google. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Гарного дня!